Путін активно явно втратив, ну, там, взагалі відчуття якогось там, я не знаю, страху, чогось іншого. Тобто в нас активно відбувся, якщо там хтось пропустив, активно відбувся заліт безпілотника на територію Литви. Та? Хоча литовська влада активно жестикулює, артикулює з приводу того, що це, скоріш за все, український РЕБ зробив. Ну, тобто, що типу летіло на нас, а потім через Білорусь вилетіло на них, тому що ми його вивели, скажімо так, за допомогою РЕБу. Але, ну, власне, ну, так воно може відбуватися по-різному. Ну, тобто, знаєш, вийшов там безпілотник, не вийшов, воно просто показало, що вам над Вільнюсом, по суті, пролетів безпілотник і нічого не трапилось. Ну, тобто, нічого у вас не спрацювало і виявило ще одну деталь, що насправді системи акустичного виявлення безпілотників в небі Балтії немає. Ну, тобто, Литва її замовила і збирається розгортати аж у 2026 році. Ну, очевидно, що вона замовила і в Україні, ну, тому що в Україні ми то вже, в нас то якось ця система вже настільки вже як годинник працює, що ми знаємо, де в якому тому воно летить. Ну, тобто, тут, як ми бачимо, в них не вдалося, по суті, з ним нічого зробити для того, щоб той безпілотник, причому там гербера, здається, була, ну, щось таке, знаєш, кустарне-кустарне, типу, щоб вона пролетіла там над Вільнюсом, що її всі бачили, і нічого з нею не могли зробити. Ну, тобто це такий показник того, скажімо, якщо взяти протилежну версію ті, які озвучила литовська сторона, ну, що, типу, що росіяни вирішили тупо перевірити, насправді, типу, що як будуть реагувати, то вдалося в них перевірити в плані того, що Литва ніяк не змогла відреагувати, по суті, і прямим текстом так само, як і Румунія свого часу, як Польща свого часу, всі говорять, що це, типу, ну, що це там, типу, над нашою територією так просто пролетіло, тому що так сталося, тому що там у них війна, і інколи таке може траплятись. Ну, тобто, ну, ніхто не хоче там, я так розумію, ноти протесту чи щось інше, ніхто не хоче вже висувати, тому що це, типу, там якась ескалація, і ніхто не хоче бути першим в НАТО, хто може постраждати, умовно, від Росії.